Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати програмування, і сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу номер 5 налагодження програми у середовищі програмування. Але спочатку ми з вами познайомимося, які виникають помилки при створенні та виконанні програм. Створена в середовищі програмування програма може не виконуватися взагалі, або результати її виконання не відповідатимуть очікуваному результату. Це відбувається тоді, коли при складанні алгоритму розв'язування чи написанні коду програми були допущені помилки. Розрізняють три групи помилок: це синтаксичні, помилки під час виконання і логічні. Синтаксичні помилки можна виявити у процесі написання програмного коду, так і після запуску програми на виконання. Якщо деяка команда у програмному коді написана програмістом неправильно, прийнятими правилами мови програмування, то вона може набувати іншого кольору, який відмінний від кольору правильного написання команд. Типовими є помилки, що позначають невідповідність типів описаних величин і значень, які їм присвоюються у процесі виконання програм. До помилок під час виконання програм відносять помилки, пов'язані з неправильними числовими обчисленнями, помилки при знаходженні значень величин за різними формулами. Їх розпізнають тільки під час виконання програми. Логічні помилки – це помилки алгоритму, який лежить в основі програми. Результат, отриманий у ході виконання програми, не збігається з очікуваним результатом. Такі помилки не можна виявити засобами програмного середовища. Виправити синтаксичні помилки та помилки часу виконання програми можна після їх виявлення, а тоді знову запустити програму та виконати. Для того, щоб перевірити наявність логічних помилок, потрібно запустити програму з текстовим вхідним набором даних і перевірити, чи збігається результат ручного підрахунку та програмного. Процес пошуку логічних помилок у тексті програми з використанням текстових наборів вхідних даних називають тестуванням програми. Ну що ж, давайте перейдемо до практичної роботи. Сьогодні ми з вами виконаємо три вправи зі сторінки 91, це 13, 14 і 15. Давайте розпочнемо із вправи 13. Складіть програму, за допомогою якої зі слова університет можна отримати слово турист. Ну що ж, давайте розпочнемо. Запускаємо Python, беремо увесь екран.
Меню файл, New File. Давайте деякі змінні A присвоїмо значення слова університет. Для цього записуємо A, присвоїти і в одинарних лапках записуємо університет. Тепер нам потрібно вивести слово турист. Для цього безпосередньо пишемо команду вивода print, відкриваємо дужку і записуємо відповідні літери. У слові університет ми із вами маємо 11 літер. Відповідно, нумерація літер у нас починається з нуля, тому перша літера у нас буде безпосередньо Т, тому записуємо A10. Далі у нас буде йти безпосередньо літера U, це у нас A0. Додати. Далі у нас літера R, вона у нас буде йти під четвертим номером, тому A4. Далі літера I, вона у нас йде безпосередньо під сьомим номером, тому пишемо A7. Далі літера S, вона у нас йде під шостим номером. І далі літера T, вона у нас йде під 10-м номером, тобто A10. Давайте збережемо нашу програму і запустимо. Для цього натискаємо F5. Як ми бачимо, у нас невірно виводиться літера R, у нас виводиться безпосередньо літера E. Давайте виправимо цю помилку. Для цього безпосередньо переключаємося знову на вікно початкового коду. І там, де у нас із вами йде безпосередньо третя літера, нам потрібно із вами додати одиничку. Тобто взяти A5. Давайте знову запустимо, натискаємо F5, зберігаємо. І все. Маємо вірне слово турист. Отже, дане завдання виконане, виконане воно з редагуванням тих помилок, що у нас виникли під час написання коду програми. Давайте зараз із вами виконаємо вправу 14. Це у нас шифрувальник. У програмі шифрувальник вводять слово з 5 літер, а після запуску програми на виконання отримують результат за правилами написання, як у нас вказано в таблиці. Спочатку у нас всі безпосередньо літери подвоєні, далі змінено порядок літер у парах. Після кожної літери додано останню літеру слова, і кожну літеру замінено на відповідний код у кодовій таблиці символів, і кожна літера замінена на наступну літеру в кодовій таблиці символів. Ну що ж, давайте виконаємо це завдання. Запускаємо Python, створюємо новий файл, new file, беремо увесь екран. Перше, що нам потрібно зробити, це ввести значення змінної А з клавіатури. Тому пишемо А, присвоїти і безпосередньо input. Готово. Далі виконуємо перше завдання. Усі літери повинно вивести подвоєними. Для цього, відповідно, можемо використати множення на 2, так як ми з вами вчили на попередніх уроках, і взяти кожну літеру по порядку. Тобто беремо A0 помножити на 2, A1 помножити на 2 і так далі до A4.
І це все виводимо безпосередньо за допомогою функції додавання. Ну що ж, давайте запишемо це. Ну що ж, запускаємо, натискаємо F5. І давайте введемо, наприклад, те ж саме слово print. Ввели. І ось маємо безпосередньо виведений той результат, який ми маємо. Ну що ж, першу частину виконали, продовжуємо. Далі нам потрібно обміняти безпосередньо парами літери. Давайте ось тут, де в нас виведення, будемо писати коментарі. Це в нас буде перше. У другій за аналогією робимо просто безпосередньо міняємо A0, A1, A2, A3 місцями. Ну що ж, давайте запишемо це. Готово. Ми тут просто поміняли літери місцями. Давайте натискаємо F5. Окей. Знову вводимо слово print. І ось, як бачимо, у нас безпосередньо йде обмін між літерами. Тобто завдання виконане. Далі нам після кожної літери у третьому завданні потрібно додати останню літеру слова. Тобто безпосередньо беремо в нашому випадку A4. Запишемо це. Так, ну що ж, готово. Давайте натиснемо F5, зберігаємо. Знову введемо слово print. І ось, як ми бачимо, після кожної літери нам додало літеру T. Ну що ж, готово. Переходимо до виконання четвертого завдання. Кожну літеру замінено на відповідний код у кодовій таблиці символів. Це завдання у нас буде трішки складніше по тій причині, що нам із вами потрібно буде використати певні специфічні функції, які у нас не є описані у підручнику. Тому безпосередньо зараз ми його виконаємо. І для цього ми з вами використаємо такі функції, як encode і безпосередньо функцію ord. Ну що ж, давайте зробимо це. Отже, функція encode – це у нас значення безпосередньо нашої текстової змінної нашого символа. І далі у нас записується та система кодування, яку ми використовуємо. Наприклад, Windows 1251. І при виведенні у нас використовується функція ord і значення безпосередньо того символу, який ми кодували. Ну що ж, давайте запишемо це. Ну що ж, готово. Ми використали ось ці функції, ми використовуємо таблицю кодування символів Windows 1251 і безпосередньо беремо, виводимо кожне числове значення наших символів. Давайте запустимо, перевіримо. Для цього натискаємо F5. Окей. Вводимо те саме слово print.
І натискаємо Enter. І ось, як ви бачите, в підсумку ми безпосередньо отримали коди, як записані безпосередньо у таблиці кодування Windows 1251. Ну що ж, продовжуємо. Далі нам безпосередньо потрібно кожна літера замінена на наступну у кодовій таблиці. Давайте використаємо попередню задачу і просто там, де у нас ідуть безпосередньо числові значення, ми додамо +1 і використаємо для функції виведення функцію chr. Це у нас буде виводити вже безпосередньо символьне значення того числового значення, яке ми отримали. Ну що ж, давайте запишемо це. Ну що ж, давайте перевіримо. Натискаємо F5. Давайте введемо знову таки слово print. І ось, як ми бачимо, у нас із вами все чудово працює. Чому не використовував кирилицю? Тому що для кирилиці потрібно використовувати форматування UTF-8. Воно дещо по-іншому і складніше записується. Ну що ж, а з цією програмою закінчили. Давайте виконаємо завдання 15. У програмі розрядні одиниці вводять чотиризначне ціле число і отримують запис числа у вигляді суми розрядних одиниць. Наприклад, для введеного числа 5843 отримують 5 помножити на 1000, додати 8 помножити на 100, додати 4 помножити на 10 і додати 3 помножити на 1. На мою думку, це найпростіша із даних програм. Вона, напевне, буде простіша навіть за 13-ту, ну трішки більше виведення. Ну що ж, натискаємо меню файл, New File, беремо увесь екран і давайте безпосередньо візьмемо, опишемо спочатку введення змінної А. Це буде ось це наше значення числове із 4 символів. Для цього використаємо функцію input, записуємо безпосередньо A, присвоїти input і введіть чотирьохзначне числове значення. Готово. Тепер нам потрібно описати безпосередньо функцію виведення. А для змінної А ми з вами використаємо так же само нумерацію A0, A1, A2 і A3. Просто в A0 будемо дописувати, щоб в нас виводило помножити на 1000, A1 помножити на 100, A2 помножити на 10 і A3 помножити на одиницю. І між ними будемо записувати плюси. Ну що ж, давайте це запишемо за допомогою функції print. Що ж, готово, давайте запустимо, натискаємо F5, ОК. І введемо те саме значення 5843.
І ось отримали 5 помножити на 1000, додати 8 помножити на 100, додати 4 помножити на 10 і додати 3 помножити на 1. Так, ну що ж, давайте ще раз запустимо, введемо якесь інше значення. Натискаємо F5 і введемо значення, наприклад, 4981. І ось маємо 4 на 1000, 9 на 100, плюс 8 на 10, плюс 1 помножити на 1. Ну що ж, а на цьому ми будемо завершувати нашу практичну роботу. Не забуваємо поставити вподобайку, поділитися з друзями, підписатися на канал. Всім дякую за увагу.